We are the monsters, we are proud. We are the monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right, right. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
Гаразд, Клео, правда чи переляк?
Давайте переляк.
Привіт, Клео.
О!
Такого переляку я не очікувала.
Що вона тут робить?
Я запросила Аманіту, бо знаю, як це важко бути новенькою у школі.
Давно не бачились.
Як ви познайомилися?
Це було дуже давно.
Дракулауро, твої наряди жах, які гарні. Можна щось позичити?
Тобі пощастить, якщо ти знову їх побачиш.
О, ти можеш стати моделлю.
Дякую, я вже нею стала. Ось я завжди ношу з собою кілька примірників свого портфоліо для фанатів.
Це моя сумочка!
Аманіто, ми граємо у правду або переляк.
О, я обираю правду.
Як давно ви знайомі з Клео?
О, ми давно знайомі, правда, Клео? Через те, що я розквітаю раз на 1300 років, я дуже важлива персона. Ваша королева знову з'явилась. Ви називаєте це поклоном? Нахиляйтеся нижче. Вам, фанатам, дуже пощастило. Ви можете насолоджуватися моєю чарівністю весь день. Це несправедливо, що немає жодної дзеркальної поверхні, яка б відобразила всю мою красу. І жителі зрозуміли, я надто рідкісна і особлива, щоб залишити собі. Тому мене подарували родині Деніл.
Моя родина застрягла у власному склепі. Визнаю, було досить нудно, доки не з'явилася Аманіта.
Мені подобається твій прикид. Дозволь мені щось позичити.
І вона таки позичила разом з усім іншим.
Я позичу це, я візьму це і ось це. Позичу якісь прикраси. А дівчина хоче спатоньки.
Але це було далеко не найгірше.
Набридло мені в склепі. Потрібно придумати план втечі.
Аманіто, ти знайшла вихід. Допоможи нам.
Я покличу на поміч. Гей, я це позичу.
Дуже гарно з боку Аманіти покликати на поміч.
Окрім того, що вона нікого не покликала.
Так, винна.
Ну, я вірю, що монстри можуть змінюватися.
<laughs>
Клео, правда чи переляк? Обери переляк.
Ах, переляк.
Я перелякую тебе помиритися з Аманітою.
Ах, гаразд.
Прекрасно. А як щодо тебе, Аманіто? Аманіто? А, мій одяг! Аманіта забрала все!
Позичила. Так, вона не змінилась.